Так, так сховай сонця хоч. Так тебе ж не видно.
Я ось цю.
Серега, іменинниця ж сьогодні.
Я знаю, я що це ж мені тут сказали, бігом включай, тут телефон дзвоне. І капусти, щоб цицьки росли, да?
Так, дарим їй кульок капусти. Чуєш? Іменинниця.
Сюди прийти.
Кульок капусти, бо ти вічно жалуєшся там на щось.
Да ну перестаньте.
Чула чи ні?
Від, від імені сімдесят дев'ятої бригади.
Вік!
Не мішайте.
Все, мовчу, вічно влізу не в тему.
Ну,
З днем народження від нас усіх, від, від нашої сім'ї.
Дякую.
Тебе поздравляємо.
Дякую.
Від усіх наших хлопців.
Дякую.
Все.
Ой, дякую, дякую.
Щастячка, здоров'ячка, всього найкращого.
Е,
Серега, ну ми будемо в дорозі вітати.
та щас.
Конечно. День такий дурний, вообще капець.
Як...
А ми, е, в свою чергу, ну,
Оно.
Що там написано?
Юра, Юра Юрою, а я від усієї сімдесят дев'ятої бригади, від нас, волонтерів Баришівської хунти, вітаємо нашу Віку Бурю.
Грація?
По-моєму, тут так на, да. Тут так, тут так і написано.
Буря. Буря в пустині.
Дивись, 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 дивись.
Є таке діло, да.
Все.
Масаж — це корисне задоволення. Запрошуємо у світ.
Е,
Кудись далі не дочитав.
Даруємо Вікторії сертифікат в Центр масажу здоров'я і краси «Грація» Баришівка. У нас буде можливість зустрітися після масажу, випити кави, <laughs> кави і щоб ти була завжди просто красунею.
Кави. Це дуже дякую.
І любила себе.
На що ти у воєнних украла гроші, щоб купити сертифікат?
Я ні в кого нічого ніколи не краду.
Дякую, ма.
Чи ж, Наташа, Баришівська хунта і лукашівські козачки — це одне те саме?
Е, ба, ні, Баришівська
Ні, це.
Я це вже пройшов всю грацію, так що живий.
хунта, лукашівські козачки, волошинівські господині і селищанські берегині.
Да? Так, десять днів я пройшов.
Це всі різні, але вони всі об'єднуються в загальну Баришівську
Вау, я ще стільки не запомнив. Баришівську хунту. Ну, я думаю, коли я там споминаю про Баришівську хунту і про лукашівських козачок, то я думаю, що і волошиновські дівчата на мене не обідяться. Тому що я не завжди...
і селищанські теж.
Селищанські, тому що я не все ще запомнив, тому що, ну, на...
У нас буде рейс.
Що, буде рейд?
Да.
Я поняв. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Знову вирушаємо в дорогу, знову фактично одні ті самі люди. І я сьогодні там, чи вчора там кричав про Наташу Шило і про вашу таку роботу оцеї Баришівської хунти. Я просто, ну, не можу навіть уявити, наскільки це от така об'єднана громада, наскільки люди от працюють. Ну, тому що у Березані дуже важко, ну, об'єднати людей в кучу. Я розумію, що тут багато е, також є людей, які допомагають, але більш-менш адресно. І об'єднати людей – це дуже важливо і це дуже важко. Дуже важко.
Та-дам!
А що це таке? А,
Отак я даю.
Ти чуєш, наче на весіллі ото мати в'яже цю хустку, чуєш?
Як класно тобі.
Я думаю, десь я це бачив, чуєш, десь я це бачив.
Шпильки, там ще шпильки знімають. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Все, тепер да.
Все, так ти подивися, так лучше, класно тобі.
Я знаю. Мені не знаєш, що мене просто сліпе, мені.
Опять неподйомне.
Так, я гляну одним оком, що тут у нас робиться.
Опять неподйомне передали.
Да, це, це робота
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Треба ставити десь його на виході.
Баришівської хунти, лукашівських козачок і селищанських берегинь.
Крутяки. Це просто крутяки.
Так що дякуємо до неба щиро-щиро всім за допомогу, за
Я учора просто, ну, говорив борщ.
борщ. Це селищанський, український борщ.
Український борщ.
Крутяк. Е, понімаєш, от ходиш отак по двору, е, прочитаєш деякі коментарі дурнуваті, знаєш, там людина мені тільки що написала, де твої звіти, ти продаєш лоти одні ті самі по два рази. Ну, по-перше, це вже брехня, лоти ніколи не продавав, тільки дарував, дякуючи тим людям, які їх проплачували за кордону, і ми їх дарували. І один із тих лотів у мене є зараз на підвіконнику, я ніяк його Вікторії не передав, це був теж подарунок лоту двадцять тисяч гривень, тобто та гільза розмальована. Тож від людей, які за кордоном, які купують ці лоти, і вони їх просто роздаровують. Я їх не можу перепродати, тому що люди мене дивляться, якась чмоня, якась написала цю всю гидоту. Але безпосередньо розумію, наскільки величезна ця робота, от коли ти так е, стикнувся з цим всім ділом, якщо взяти там, подивитися на автомобілі, так, е, перший автомобіль куплений е, разом з, також з волонтерами з Білої Церкви, е, з Ольгою Дубініною, яка також безпосередньо об'єдналася зі мною. Другий автомобіль подарував їжачок. Колеса купили люди з Портланда, об'єдналися і купили на дві машини, це Америка. Е, купили зарядний пристрій. Також е, там долучалися люди із штату Флорида. От коли ти заходиш у тупік, реально немає зборів, і в тебе є потреба, а ти його реально не можеш купити. І людина бах, там зранку встаєш, в тебе вже десять тисяч сімсот є. Тобто люди з Америки, люди з України і багато людей, які безпосередньо там по сто, по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят, по п'ятсот гривень об'єдналися і зробили цю роботу. А якась там чмоня мені розказує, що я щось не так роблю. Нема ні дня, нема ні ночі. Ще один військовослужбовець. Привіт, братику, привіт, привіт. Що ти на больничці?
Да?
На больничці. Ти теж мог би сказати багато, ну не треба. Я думаю, що е-
Да, я сьогодні без слов вообще.
без слов машинка бігає.
Да, пацани мотають.
Да. Добре, може ж вони тебе в формі вже бачили, то може без форми не познають. Ремонтували ми автомобіль, це яка в тебе сто...
Паджеро.
М-м, частина.
А, нуль два двадцять два.
Бригада.
Окремий президентський протитанковий.
Окремий президентський полк. Так що, друзі, отак воно все гуртом. Дуже багато хотілося сказати. І реально кожна людина щось у цьому, ну, робить. І е, вчора, коли приїхали, позавчора е, була ситуація, коли ще не знали, чим заправлятися. І дякуючи Світлані Добровольській, яка звернулася до Сергія Бурого, який нам дав триста літрів солярки. Це просто було треш. Тобто заходиш в тупік і получаєш результат. Так що, о, он міряються, вже грішки міряють бронежилет.
Безвиходних ситуацій.
Отакий двіжнячок.
Так оту став.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти що, красавчик, я дуже радий тебе бачити. Я ж кажу, ті, хто контролюють, то ті проконтролюють. А ті зіваки, які заходять і там починають щось нам розказувати, мішать нам працювати, то хай собі сидять і самі не роблять, і нам не дають. Курахове.
В якій машині ви їдете? Бо це Вікін.
Е, ми з Вікою у цьому, у Нісані.
Їх два.
Ні, у цьому здоровому. Їдемо поки в здоровому. От. Так що зараз перегружаємося, позагружаємо ще там е, трішки в нас є речей.
Саме останнє.
Будемо заїжджати до хлопців в Курахово. Також хочу зустріти чорних запорожців. Е, да, це Світлана Добровольська ж передала. Ось о, е, от, от комарів і після комарів.
Ага.
Тут все вона розписала і сказала хлопцям, там є ліки, вони робочі, вони, ну, тобі ж нормальні.
Ага.
Там вона все розписала, що і як, сухі душі, і ото ще коробочка.
Сухі душі.
Ото.
Ну, Свєта, і вона умничка, вона завжди піклується про наших хлопців, завжди якийсь їм гостинець, який- якийсь полезник, завжди вона їм передає.
А це дуже, дуже гарно поколядувала у Сергія Бурого, якому я дуже вдячний, що він долучився і заправив нам усі три автомобіля. Це просто треш.
Це для мене е, дзвонить Сергій, питає, як справи. Кажу, настроєння взагалі не то, що нуль, а мінус десять. Е, Ну, такі всі питання повирішували, все знаходили, все документально в нас все оформлено, все, а грошей не можу знайти. Сережа, Сережа, подожди, є, є заправка, скажи. І якось воно таке, не знаю.
Свята просто зайшла до нього, вона йому дякувала за куплені прибори нічного бачення. Один із них знаходиться в цій машині ще, о, Сергій їх купував. І спитала, він каже, може щось потрібне, там звертайтеся. Вона каже, не хочу бути нагліть, але дуже треба соляра. А він каже, скільки? Вона каже, ну багато, скільки багато? триста. Хай приїжджають, заправляють. Все. І ми вчора приїхали з хлопцями, позаправлялися. Вадим забрав каністри, в цю небагато влізло, бо бачок маленький.
Да, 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 йду.
Так що зараз просто то на, на Вугледар,
Дякую, горжуся, бо що в мене є такі земляки.
та це просто капець. Кожен із них просто підтримав.
Що ж не знімай? Ти попав до мене в двір. Саш, візьми поки оці, ма- оцей і той другий маленький. А помпу зараз. Олег! Двіж Париж. Так що, друзі, отак збираємося. Зараз е, порозподіляємо по машинкам. Іди, мій манюсінький, тільки зараз треба маркер. Та маркер є?
У мене?
Да, що просто, та, ну, в принципі, ми не зможемо перепутати. Ось о кентавра і шлангу.
Оцю?
Да. То в машину це знову для першого бату чорних запорожців попросили, бо плавають.
Це насос.
Це, да, взяли трохи мощнішого. От, я думаю, що цього. В цю машину тоді поки продуктів ми не будемо ніяких грузити. Я тільки там мівіни і тушонки зараз поставлю.
А ми закидаємо.
І, бо м, хлопців немає. Ну, не, не виходять на зв'язок, ми машину ставимо більше всього.
Е, ну, у нас, знаєш, все ж буває, кожну секунду може все змінитися. І в любу секунду ми станемо, нагодуємо півроти солдат.
Ну, просто оттуда потім перекидаємо щось, да і все. Так що, друзі, я буду на цьому завершувати відосик. Двіж Париж. Віруха, у нас собака і двіжнячок. Двіжнячок.
Та да, поки так нормально.
Бач, командна робота, Серега, да? Є командна робота.
Главне не лазить, не мішать, не збивать ритм.
Да, да. Так що такий двіж Париж. Так що, друзі, на цьому все. Буду бігти. Ще там ящички поприношу.
Сережка, виключай, бо нема роботи.
Нема роботи? Так я ж нічого не роблю, я ж тільки знімаю. Да ні,
Главне,
Так я ж тобі кажу.
вони ж там пакуються.
главне правильно командувати.
Ні, там командирів у мене хватає, все нормально. Сьогодні ж ти бачиш, раніше почали. Раніше сядемо, раніше вийдемо. Ну, у нас є проблема. У нас немає зв'язку з хлопцями, яку передавати цю машину.
Вообще ніхто не.
Вообще, він виходив серед неділі, вони на завданні. Це такий підрозділ, яких в них немає зв'язку. То, можливо, ми її оставимо мого товариша, він потім передасть під відеозвіт. Це людина, яка... Але в процесі будемо їхати вже, так сказати, почти до останнього. Зараз наберу Андрія, скажу, що ми на всякий случай, щоб він дав точку. І на всякий случай.
Ну, може, хто другий вискочить, перехватить.
Не скисне.
Е, ні, є просто товариш в Запоріжжі, який потім віджене. Так що, друзі, на цьому все. Е, готуємося, вирушаємо. Далі вже там будемо хлопцям передавати автомобіль. Е, заснімемо, покажемо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Рухаємося далі.